Іран відкидає будь-яку причетність до організації теракту, що планувався на залізниці у Канаді. В Оттаві заявили, що офіційний Тегеран у цьому задіяний не був, однак в підготовці вибухів запідозрили іранський осередок Аль-Каїди. В М З С Ірану з цього посміялися, зазначивши, що такого угруповання не існує.
جعلیات جدیدی القاعده ایران، یعنی انقدر دیگه مفتضحانه است که واقعا من تعجب می‌کنم.
Іранська Аль-Каїда – це нові вигадки. Нічого смішнішого за свої шістдесят чотири роки я не чув.
اگر چنین چیزی گفته باشن واقعا مضحک‌ترین چیزی است که میشه گفت در سن شصت و چهار سال خودم شنیدم.
Сподіваюся, що канадська влада замислиться над цим серйозніше і продемонструє мудрість та повагу до громадської думки. В Ірані заявляють, що сунітська Аль-Каїда не змогла б завербувати прибічників в Ірані, більшість населення якого шиїти. Попри це, спецслужби США повідомляють про ісламістське угруповання, яке нібито діє на кордоні Ірану з Пакистаном та Афганістаном. За підозрою у плануванні вибухів на шляху руху потяга Нью-Йорк-Торонто канадська поліція затримала двох чоловіків – вихідців з Тунісу та Палестини. Спостереження за зловмисниками тривало рік.